Вітровка Helikon модель Tramontane. Колір Coyote. Чудовий спосіб захистити себе від вітру, накинувши на будь-який нижній одяг, на куртку, на флісову кофту, на футболку.
Доброго вечора, ми з України.
Як тільки ви вдягаєте цю куртку поверх вашого одягу, вітер вам вже не страшний, і приблизно на п'ять градусів ви робите себе тепліше. Карманів тут немає. Набрехала, один є. Нагрудний. Невеличкий нагрудний карман є. Резинка на манжеті. Застібається на блискавку. Капюшон ви бачили. Капюшон з коміром стійкою. Матеріал тонкий, прозорий. Без підкладу, без нічого. Найніжніший, найтонший. Невагомий, взагалі невагомий. Цієї куртки немає ваги. Тобто завжди можна мати її в кармані, в будь-якій, в будь-якій курточці, в кофті, в штанах, в боковому кармані, ну не в моїх, звісно.
Доброго вечора, ми з України.
І це не буде обтяжувати вас в будь-який момент. Почався вітер, можливо, навіть і невеличкий дощ, і ви захищені. Розмір L. Я склала ось такий пакуночок. Розмір L. Метр вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять кілограмів. Такий котик сюди влізе. Бачите?